Як когось привітати польською з різними подіями? Коротенький гайд. Ну, бо ви ж пам'ятаєте, witać ми не кажемо, коли вітаємо когось, правда? Взагалі геніальна ідея — це починати будь-яке привітання з życzę ci. Życzę ci — це бажаю тобі. Наприклад, якщо ми маємо якийсь день народження, весілля, іменини, ми можемо сказати: Życzę ci dużo szczęścia, zdrowia, spełnienia marzeń. Щастя, здоров'я, здійснення мрій. Або просто можемо сказати Wszystkiego najlepszego z okazji. Всього найкращого з якоїсь там нагоди. Якщо у нас Різдво або Новий рік, готуємось заздалегідь, можемо просто сказати Wesołych świąt, веселих свят. Це традиційно. Або можемо трішки це розширити і сказати Zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia і Szczęśliwego Nowego Roku. Якщо хтось йде здавати якийсь іспит або робити щось важливе, то ми можемо сказати powodzenia na egzaminie, успіху на екзамені, або так дуже традиційно połamania pióra. Якщо хтось захворів, то ми можемо сказати szybkiego powrotu do zdrowia. Якщо нам треба за щось випити, то ми кажемо 100 lat або на здоров'я. А якщо хтось кудись їде, то ми можемо сказати szczęśliwej podróży або szerokiej drogi. Ми кажемо щасливої дороги, а поляки кажуть широкої дороги. Зберігайте собі, щоб не забути і тицнути в потрібну хвилинку.